Добрий день. Приїхав на поле, де вчора вносив геліантекс. То сьогодні вже видно і результат. Ось тільки під'їхав з краю і вже й видно, що сталося з переросшою амброзією, з лободою. Оце отаке. Ось ця не зовсім покрутила. Ну, може, ще докрути, бо воно ж заховалося під соняшником. А так, в принципі, скрутило добре. Так що оригінал є оригінал. А Китай є Китай. Треба робити висновки і що застосовувати. Чи оригінал, чи Китай. Ну, а крути його видно зразу на другий день. Соняшник вже величенький, не малий. Ну, наче соняшник не скрутило. Звичайно, в стресі. За місяць 4 гербіцидних обробки, то можна сказати, хто б не був би в стресі від такого. Ну, надіємося, що ще щось тут і буде. Так що Геліантекс працює і працює на раз.